Хочу почати з того, що у військових є такий стереотип, впевнення таке, що
Ну, соответственно, пассатижи, серейтор, нож,
хлопчатобумажна термобілизна – це найкраще, що може бути.
алмазный напильник, обычный напильник и пила.
Так, вона не оплавляється на тіло, але вона вбирає вологу гарно, але вона нікуди її далі не транспортує.
Очень удобная штука. Потому что, ну, какие бы мультиинструменты ни были, вот так вот открывать ножи, вот, а у них обычно они вот здесь открываются, изнутри.
І через це біля тіла залишається холодна, холодна така тканина, яка весь час холодить, вистигає і дуже холодно.
А тут все конкретные ножи, но рабочий инструмент открывается снаружи, вот он фиксируется.
Тому найкраще, звичайно, брати не хлопок.
То есть, ну, очень удобно. Не за что.
І є навіть міжнародні рекомендації. Я скину цей файл, можна буде ознайомитися, де написано, які тканини мають бути для військового в термобілизні перший і другий рівень. Взагалі вважається, що перший рівень – це тоненька білизна синтетична, тоненька синтетична білизна для відводу вологи. Вона для цього має гарно облягати тіло. Навіть можна десь вон показати, ну, десь щось от таке, можливо. Да, воно дуже гарно тягнеться, за рахунок цього воно гарно облягає тіло. Це доросла, це не дитяча, це на нормальний розмір, такий вже дорослий. От, але його можна використовувати і взимку, але для військового така взимку не дуже доречна. Чому? Тому що коли це більш для більш активної нагрузки, якщо довго бігти, якщо довго рухатись, то, звичайно, така синтетична білизна буде найкраще. Але у військового рух зазвичай він трошечки біжить, як наскільки може бігти у всьому тому, в чому він ходить, в броніку, з автоматом, наскільки це можна зробити. Тому він рухається активно, потім певний час заляг і те саме, і сидить.
У тебя ж там лежит на столе, принеси его, пожалуйста.
Йому треба не втрачати тепло в цей момент. Тому зараз на міжнародному цьому сайті є рекомендація, щоб використовувати тканину Polartec Power Grid. Саме таку тканину має наш виробник Fahrenheit.
Могу, блин, все делается однократно.
Український виробник, до речі, дуже гарний одяг виробляє. І ось от вона от така тканина, вона дуже гарно відводить вологу і в той же час за рахунок товщини і прошарку повітря, який вона тримає, вона дуже гарно зберігає тепло, вона нікуди його не діває, поки військовий лежить десь заліг. Тому в міжнародних рекомендаціях саме таку тканину рекомендують для для військових. Він є як для менш активних, просто PowerGrid, так і PowerGrid Active. Він трошечки тут відрізняється тим, що вставлений більш тонкий шар, а тут більш товстий шар PowerGrid, який трошечки краще, оцей буде трошечки краще відводить вологу. От, звичайно, можна для менш активних брати ще термобілизну шерстяну. Це не шерстяна, це може, це шерстяна. Вона теж є трьох товщин різних. Відповідно, чим активніше ми рухаємося, тим тоньше можна брати шерстяну. Але все ж таки треба зважати на те, що шерстяна термобілизна, як правило, не робиться з великою кількістю еластану і не так гарно облягає тіло. А для термобілизни це принципово, щоб вона дуже гарно облягала тіло, тоді вона найкраще працює. І тому шерстяна термобілизна, все ж таки я її рекомендую як для військових, які не дуже активно рухаються. От, а для активного і для так, як і рекомендують я ці міжнародні цей, якби правила рекомендують саме оцю тканину, синтетичну Polartec PowerGrid. А хлопковий має бути зовнішній шар. Зовнішній шар має не оплавлятися. Якщо вже зовнішній прогорить, то це вже біда, це вже треба спасатися. Тому все ж таки по міжнародним рекомендаціям внутрішній шар має бути саме синтетичний. Ні хлопок, ні там навіть шерсть вони не пишуть. Це вже так, ми вже застосовуємо і шерсть, так як ми її ходимо, і там взимку її застосовуємо, то за аналогією ми можемо і пропонувати її військовим. Але знов таки, якщо зважати на те, як вона відводить вологу, то краще все ж таки відводить синтетика. І оцей матеріал зараз найкраще себе зарекомендував саме в такому рваному ритмі, коли трохи біжиш, трохи лежиш, трохи біжиш, трохи лежиш. От саме цей PowerGrid вважається найкращим для цього.
Володь, скажи ще з приводу флісу і з приводу, в чому краще спати взимку.
Фліс. Фліс або Polartec, як більш класна тканина рівня після флісу. Може використовуватися звичайний фліс, звичайний Polartec, не PowerGrid, а саме просто звичайний Polartec, може використовуватися саме як утеплюючий слой для сну.
Скільки коштує цей костюм?
Такий костюм десь буде коштувати приблизно близько 3000 гривень. І це, до речі, дуже непогана наразі ціна, тому що всі шерстяні комплекти термобілизни, суто синтетичні, такі активні, вони зараз коштують 5-6 тисяч не менше.
Раніше були, може, через курс, може ще були більш дешеві варіанти ще весною. Але, по-перше, їх швидко розібрали весною, а поставок у нас в країну було цього року менше. Відповідно, зараз немає тих більш дешевих комплектів, чи вони ще не доїхали, чи... Ну і тому зараз з такою ціною така тканина, яка саме є, ну, найкращою, яка йде в рекомендації міжнародні, ну, мабуть, найкращий вибір. Ціна, якість пошиття Фаренгейту — це взагалі одна з найкращих фірм, яка зараз шиє одяг в Україні.
Угу.